Якщо маєте старі газові балони, не поспішайте викидати. Їх можна використати для нашої спільної перемоги. Умільці із селища Запитів, що на Львівщині, переробляють залізяччя в буржуйки, а потім відправляють їх на фронт. Запитівчанам уже вдалося зробити більше десятка таких обігрівальних пристроїв. Більше у репортажі Віталія Ковала.
Зварювальник Андрій майструє буржуйки в себе на подвір'ї. Болгарка, молоток і зварювальний апарат практично не замовкають. Головне, каже чоловік, це безпека під час роботи. Відтак демонтовує щойно привезені газові балони з особливою обережністю.
Відкрутений краник. Обов'язково налити води. Води, щоб не було ніякого зриву, не було вибуху.
Дизайн та конструкцію буржуйки Андрій виглядів в Ютубі, решту дометикував сам.
Трошки з інтернету, трошки з голови, трошки, ну, всюди потрошки. Розрізаємо, креслимо і наводимо форму. І маємо буржуєчку.
Буржуйки у Запитові виготовляють двох типів – горизонтальні та вертикальні, на вибір військових.
Сюди накидаю дрова для підтяжки повітря і цього, щоб попіл обсипався. Вдома там на моїй батьківщині лишився, теж був балон, десь лежав закинутий. А брат каже, для чого він мені? Давай завеземо, каже. І це. Нехай хлопці варять, нехай всі гріють.
За допомогою буржуйок можна не лише обігріватися, а й зварити їсти чи посушити одяг. Головне – побільше назбирати газових балонів, які зараз в дефіциті, адже села все більш газифіковані.
Десь поза 15, може 16 балонів так ми отримали. Священники оголошують на парафіях, десь по селах, є, може, старі балони, знаєте, в когось лишні балони. І люди помаленьку дають. Будемо залучати, бо тому що невідомо, яка буде зима, наскільки затягнеться війна.
Для потреб українського війська запитівчани уже відправили 6 буржуйок. Найближчими днями мають транспортувати ще стільки ж. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, програма «Очі».